Кожен з вас, напевно, бачив в інтернеті неймовірні зображення, створені штучним інтелектом, якось літаючий верблюд, Давид, який п'є каву Starbucks, співучі овочі чи навіть машину часу, яку я створив за допомогою власних фотографій. З одного боку, ці віральні зображення вражають та привертають увагу, але з іншого боку, мало хто розуміє потужність цього інструменту та як його використовувати для розвитку свого бренду, бізнесу чи власних соцмереж. Тому сьогодні я хочу показати, як штучний інтелект може стати реальним інструментом для вашого бренду. І ми на реальних прикладах та сценаріях розберемося, як створювати фотоконтент та які існують топові інструменти для цього. Але перш ніж ми перейдемо до практики, давайте подивимося, що ж відбувається в індустрії. Ну і як не дивно, першими в черзі, хто адаптує штучний інтелект, стоять фешн-бренди. Вони прям дуже великими кроками рухаються в тому напрямку. Casablanca, Revolve, Moncler та Adidas, Gucci, Levi's, Under Armour, Louis Vuitton та багато інших брендів, які взяли AI собі на озброєння, тому що це швидше, це дешевше і є можливість контрольованості. Ну, з іншого боку, ви скажете: Ігор, блін, які фешн-бренди? В них, напевно, величезні бюджети, величезні команди, і вони можуть собі це дозволити, вплоть до того, що можуть натренувати власний штучний інтелект. Але унікальність генеративного ШІ полягає в тому, що вам не потрібно мати величезні команди, вам не потрібно знати програмування. Це все можна робити самостійно для вашого особистого бренду, чи, можливо, ви плануєте відкривати якийсь заклад чи якийсь бізнес, і ви хочете використовувати ШІ для генерації контенту. Як я люблю казати, якщо ви вже долучились до штучного інтелекту, то зробіть його своєю звичкою. А тепер давайте перейдемо до практики. Ті, хто мене добре знають, розуміють, що тема кави мені досить близька. Я свого часу, коли відкривав простір Львів, ми з партнером їздили на курси баристи, ну, для того, щоб глибше зануритись в тему кави. Тому уявіть собі, що ви відкриваєте якусь кав'ярню і вам треба розробити брендований контент для цього. Ну, різні там стікери, лейбочки, наліпки на горнятка, наліпки на фартух баристи, інтер'єр, екстер'єр. Це і весь контент, який потім далі можна буде публікувати в соцмережі. І першим ділом я піду в ChatGPT для того, щоб він мені допоміг розібратися взагалі, а які є види контенту, що можна генерувати, власне, для мого випадку. І тут я хочу застосувати ті практики, про які розповідав в одному зі своїх попередніх відео, де ми можемо, власне, з ChatGPT витягнути по максимуму інформації, яка нам необхідна в розрізі нашого контексту. Тут я підготував ось такий от промпт. Ось я власник кав'ярні у Львові, хочу створити контент. Далі я кажу про свою кав'ярню, що вона буде мати, який стиль, який інтер'єр, інші речі, назву кав'ярні даю. І прошу згенерити мені 15 прикладів конкретних ідей, де буде використовуватись бренд моєї кав'ярні. Немало важливо, я даю приклади для натхнення, і на виході мені дає результат і каже: дивись, ти можеш використовувати ось такі от речі для свого контенту. Далі я його попросив трошки глибше зануритись в деталі, і давай зупинимося на ідеї 1, 7, 10, 11. Вони мені найбільше сподобались, і він далі мені після 12 секунд думання згенерував вже більш детальніше, яким чином має виглядати ось це зображення чашки фільтр кави, або представлення баристи, одягненого у фірмовий фартух з логотипом кавовий простір, або інші речі, які я його попросив зробити. Ну і в принципі можна далі глибше закопуватися в пропрацювання бренду, використовуючи ті практики, про які ми говорили, ну і отримувати ту інформацію, яка вам потрібна. Власне, зараз я цього робити не буду, я більше його зараз запитаю: слухай, а давай мені почни генерувати фотоконтент, і, власне, я хочу для цього використовувати ChatGPT DALL-E, і підготуй мені деталізовані промпти, які я можу от взяти, скопіювати і для цього згенерувати прям фотографії тут в тебе. Ось він мені згенерував промпти на ті ідеї, які я його попросив. Далі я відкриваю нове вікно, і ось тут в мене вже заготовлений є промпт, який каже: слухай, давай тепер згенери по цим промптам зображення, і ось тут я тобі дам перелік промптів. Я йду в попередній діалог, копіюю ось так от прямо всі промпти, які він згенерував, і от вставляю сюди замість квадратних дужок. Ось, будь ласка, промпти, давай починай генерувати. Ось такі вийшли у нас зображення. Насправді вони мені не дуже подобаються, вони ось такі от мультяшні, плюс текст на них, особливо той, який українською мовою, погано читається, англійською мовою ще, мені здається, без помилок, а от українською мовою воно не дуже. Плюс вигляди героїв, вони виглядають як такі мальовані, а не реалістичні. Я не кажу, що DALL-E – це прям суперовий tool, яким вартує використовувати для генерації фотоконтенту, але знову ж таки це є той tool, який може бути хорошим стартовим майданчиком. Коли ви згенерували якісь ідеї, згенерували базові промпти, в DALL-E можна їх відтестувати, подивитися на концепти, а далі вже рухатись в більш просунуті тули, які пов'язані з генерацією фотоконтенту. Ну і, зокрема, я от зараз повертаюся до мого переліку ідей, які мені ChatGPT згенерував, і прошу, а давай зараз адаптуй мені, будь ласка, ці ідеї під Midjourney англійською мовою. Ну і, власне, Midjourney – це та наступна тула, яку ми будемо використовувати, і подивимося, як в ній будуть відображатися ті чи інші зображення по цим промптам, які він мені згенерує. Ну і я йому кажу: слухай, давай ти використовуй версію 6.1 і ці всі промпти теж стилізуй, використовуючи параметри, які я ось тобі можу надати. Як ви знаєте, Midjourney має дуже багато різних параметрів, від розширення до взагалі креативних параметрів, які будуть генерувати взагалі неочікувані результати, чи якісь параметри, які пов'язані з посиланням на ваші попередні генерації, стилі, схожості в зображеннях. Ці всі параметри можна використовувати. Я заходжу в Midjourney і тут, власне, буду генерувати зображення на основі тих промптів, які нам згенерив ChatGPT. І взагалі всі промпти, всі посилання на якісь тули, на інші речі, які я згадував в цьому відео, я буду розміщати в нашій Телеграм-спільноті. Наша телеграм-спільнота – це не лише про новини, про якісь речі, пов'язані зі штучним інтелектом, а це в першу чергу про досвід, де ми ділимося досвідом, в кого що виходить, в кого що працює, не працює, якісь запитання. Тому, якщо ви не є учасником нашої телеграм-спільноти, поки що, з радістю долучайтеся, сподіваюся, ви знайдете там 100% для вас щось корисне і що ви можете почерпнути і почати використовувати у своїй роботі та житті. Взагалі, першим ділом, коли ви заходите в Midjourney, моя вам порада почати надихатися. Тобто виробляти ось таку надивленість, що ж генерують інші люди, які вони пишуть промпти, як виглядає їхній результат. Тому от заходимо в закладочку Explore, тут в пошуку вбиваємо нам цікаве слово і дивимося, що ж люди такого класного генерують. Ось, наприклад, coffee або coffee shop. Давайте подивимося, що в цьому розрізі генерують люди. Ось такі от класні зображення. Ну і ви бачите, що якість зображень, вона на порядок інша, ніж в DALL-E. Тобто Midjourney – це все-таки рахується один з топових тулів на сьогоднішній день по генерації фотоконтенту. Ось Coffee Shop, Coffee Barista. Давайте ведемо. Ось, бачите, зображення барісти. І ось тут показують промпт, який використовували для генерації ось цього зображення. Давайте зараз повернемося в редактор і почнемо генерувати зображення по тим промптам, які нам згенерив ChatGPT. Я заходжу в ChatGPT, копіюю промпт. Тут, бачите, в нього є параметри, я їх теж скопіював. Другий промпт, копіюю ці параметри. І давайте ще ось цей третій. Style Raw, Stylize 900, Aspect Ratio 16 до 9. Згенерувати. Далі я попадаю на закладочку Create, і тут в мене є мої зображення, які от він згенерує. От, наприклад, кава, Coffee Space, кавовий простір. Ну, блін, як на мене, дуже круто виглядає зображення. Досить реалістично і відповідає тій атмосфері, яку я вказав в промпті. Або ось баріста, який стоїть з логотипом Coffee Space, тримає в руці каву. Сам інтер'єр закладу теж Coffee Space. Все це використовується. Тобто це вже є той початок, як на мене, досить такої хорошої якості, який можна далі брати за основу і ще глибше пропрацьовувати. Ці зображення дійсно дуже круті, але єдиний негативний момент цих зображень те, що бренд, логотип, оцей Coffee Space, він на них всіх різний. Тому зараз я спробую показати, яким чином ми можемо досягнути того моменту, коли логотип на наших зображеннях буде ідентичний від зображення до зображення. І далі можна буде накладати будь-які бекграунди і використовувати будь-які контексти. От давайте зараз підемо в ChatGPT. Я ось тут підготував такий промпт. Я прошу його згенерувати мені промпт англійською мовою для мого логотипу, який буде мати яскравий жовтий фон, чорне стебло, і на ньому будуть три великі кавові боби, і буде абревіатура KP – кавовий простір. Ось він мені згенерував це зображення, цей промпт. Далі я повертаюся в Midjourney, копіюю сам промпт і копіюю ці параметри, які він мені дав. Так, давайте для цікавості ще зробимо деякі зміни. Так, до нашого промпту. Якісь параметри спробуємо змінити трошки. Ось. Я змінюю параметр Stylize, оскільки він впливає на те, як глибоко буде галюцинувати Midjourney. Чи це будуть якісь такі речі, які дуже схожі до нашого промпту, це якщо там 100, чи це якщо там більше 100, це буде Midjourney включати максимум своєї креативності. Ось. Ось такий от в мене виходить логотипчик на жовтому фоні. Ну, як на мене, досить круто виходить. Мені подобається і давайте зараз подивимося, яку ще версію він тут згенерує. Ну, не знаю, ось цей досить непоганий. Мені подобається цей варіант. Цей теж дуже крутий, такий креативний, але він об'ємний, я не знаю, як він буде виглядати на брендових матеріалах. Ну, цікаво буде дослідити. Ось я вибрав один з тих логотипів, і далі я хочу його вписати в інтер'єр нашого закладу. Тобто я от заходжу в режим редагування, давайте я трошки його зменшу. Ось до такого розміру. І от я його суну сюди і кажу: слухай, давай, це буде фрейм такий в вигляді кола в нашому закладі. Давайте тепер дамо тут 100. Давайте зробимо версію з 600. Давайте наш елемент закладу посунемо от сюди. І давайте тепер перейдемо в наш Create, подивимося, що. Бачите, Midjourney, беручи за основу той логотип, який йому дав, починає вже генерувати мені конкретні інтер'єри з вписуванням цього брендованого логотипу. І ось тут є дійсно дуже круті інтер'єри, які можна взяти за основу. Давайте ще згенеруємо якісь зображення. Ось я знову йду в Editor. Давайте я тут його ставлю десь по центру. І кажу: слухай, давай цього разу ти мені згенеруй зображення баристи. Ну і давайте ще отак зробимо, щоб бариста десь тут стояв зліва. Ось, тут же ми маємо нагенерованих барист. От бачите, десь логотип вписався в інтер'єр. Ось тут взагалі покреативив. І в інтер'єрі, і на фартуху баристи є наш логотип. Десь він по креативу дуже круто, десь воно не дуже добре вийшло, тому є можливість попрацювати над промптами і далі їх ще спробувати покращувати. Давайте я вам покажу, що я ще нагенерував. Ось тут я пробував генерити на пачці з кавою. Дивіться, як круто вийшло. Наш логотипчик вписався. Далі, знову ж таки, тут є елементи інтер'єру, ось такі жовті відтінки, жовті кольора.
нашої кав'ярні. Ось, наприклад, тут на лампі. Ну і бачите, будівлі, вони львівського стилю, львівського формату. Це теж в промпті було враховано. Ось тут на стаканчиках. Так, на одязі воно не дуже теж. Бачите, щось не дуже воно на одязі, цей логотипчик вписується. Можна пробувати попрацювати з промптами, щоб краще це все вписалося. Ось такі львівські вулиці. Людина стоїть біля нашої кав'ярні з логотипом. Так, от летюча собака в футболці нашого логотипу. Ось тут такі досить футуристичні теж речі. От мені сподобався ось цей москіт. На голові в нього наш логотип. Так, давайте подивимося, що я ще тут згенерував. Так, далі одяг, футболки, ось такі от банери. Банер вулицями Києва світиться наш. Далі ось такі от теж на вулицях Києва банери рекламні. Так, далі знову в мене йдуть стаканчики брендовані, одяг. Ще раз пробував генерувати різний одяг. Ось такі от львівські полотна на будинках звисають з нашим кавовим логотипом. Тобто непогано вийшло, мені подобається. Тут такі більш креативні фасади вже в кав'ярню. Можна як обіграти логотип на вході до кав'ярні. Такий світиться ввечері. Ось так він виглядає. Знову ж таки, така якась київська, львівська вулиця. І тут такий яскравий кавовий простір. Ну, як на мене, Midjourney – це просто топовий інструмент, який можна використовувати і генерувати різні фотозображення, і туди вписувати вже ваш бренд, ваш логотип чи речі, які стосуються вашого бізнесу чи там соціальних мереж. Звісно, не одним Midjourney, є і альтернативи цій платформі, цьому продукту. Один з таких – це є ідеограма. Ось тут, бачите, я генерував теж такі зображення і досить непогано виходять, особливо тут, бачите, яким чином логотип вписався на шкіру цього фартуха у баристи. Дуже круто виходить. От, горнятка брендовані, брендований інтер'єр. Ось так працює наш ідеограм. І ще один альтернативний варіант до Midjourney – це є Leonardo AI. Я теж про нього розповідав в одному зі своїх попередніх відео. Leonardo, до речі, зараз купила компанія Canva. І ось такі речі мені згенерувала Canva. Ось тут теж, якщо подивитися, одяг цього бариста дуже класно зроблений, і туди вписався наш логотип, кавовий простір. Якщо подивитись на кофтах, теж досить непогано вийшло. От, не є ідеально, воно таке трошки плоске, але як варіант для мокапу, як для ідеї можна використовувати. Тому майте на увазі, Midjourney це може бути основа, але теж Одним оком споглядайте на ті альтернативи Ideogram та Leonardo AI, які свого роду теж постійно розвиваються, просуваються і теж можуть надавати ряд класних можливостей по генерації фотоконтенту. Ще один крутий інструмент для творчості, який я би хотів показати, це є Krea AI. От в нього тут є кілька режимів роботи. І, власне, нас цікавить режим по роботі з зображеннями в реальному часі. Ми попадаємо ось таку канву. Тут можна внизу писати промпт. Я от написав Coffee Shop, інтер'єр і лого на стіні. Далі для натхнення можна додавати різні графічні елементи, і вони будуть з'являтися з правого боку на цьому зображенні в реальному часі. От давайте додамо якийсь такий синій об'єкт. Так, один синій об'єкт. Тут поруч другий, давайте тут третій. Давайте ще тут четвертий додамо ось так. Давайте на стелю додамо якийсь такий прямокутний елемент. Тільки давайте змінимо колір на червоний. Ось. І тут можна як референс завантажити зображення. У мене ось таке зображення, яке було згенеровано в Midjourney, я його сюди завантажую. І я можу регулювати, як це зображення буде впливати на кінцеву картинку в реальному часі. Бачите, я змінюю. І кожного разу в мене картинка пух. Давайте ось так. Змінюється. Тут End Windows. Додамо трошки вікон. Так, давайте додамо round круглих вікон. Так, я би хотів, щоб, можливо, от ці речі стали нашими вікнами. Зараз спробуємо, чи нам вдасться це досягнути. О, бачите, я їх збільшую. Ну, але далі можна, ви зрозуміли ідею, далі можна попрацювати. Всі речі, які ми тут зліва малюємо, вони справа відображаються на основі цього промпту чи додаткових референс зображень, які ми тут даємо. Ось такі от Krea AI. А що робити, скажімо, якщо у вас є вже якийсь бренд, є якийсь продукт, якась персона, яка є обличчям цього бренду, як генерувати контент, використовуючи вже існуючий матеріал? Ну і тут одна з альтернатив, це є найпростіша, це використовувати платформи, які вміють вписувати ці продукти в елементи інтер'єру, екстер'єру. Одна з таких платформ це є Flair AI, вона дозволяє вписувати продукти. От ви додаєте ваш продукт сюди, і ви маєте справа вже результуюче зображення. Ось такий тут приклад з їжею. Давайте подивимося приклад з морозивом. Є ваше морозиво, і ви можете його сюди вписувати. Тут є параметри налаштування. Можна сказати, давай, будь ласка, не зелений, а якийсь ось такий колір, Dry Dark, або давайте, можливо, Cherry Blossoms, якісь такі речі додамо. І давайте тут додамо якийсь Sunlight. І воно в реальному часі намагається мені перегенерувати зображення. Ось тут я генерував стаканчик, я брав стаканчик, згенерований в Midjourney з кавою, забирав фон і пробував навколо нього згенерувати якісь елементи.
В кав'ярні стаканчик наш стоїть, стаканчик на фоні якихось зерен, просто на фоні білого зображення. І ось такі от виходять елементи. Другий продукт, який дуже схожий в цій ніші до Flair, це є Pebblei. Ідея така сама, ви додаєте вже існуючий продукт, і він вміє генерувати зображення, вписуючи цей існуючий продукт в різні середовища, там, чи це кімната, чи це стіл, чи це фони якісь різні, чи якісь гори, ліс, ну будь-що. Єдиний момент в цих от Flair і Pebblei, ну, чесно кажучи, як і зображення, вона така дуже штучно виглядає, мені вона не подобається. Ну і інша річ, ми не знаємо, що під капотом цих продуктів крутиться, яка там моделька. Тобто ми платимо гроші за щось, незрозуміло за що, і там під капотом крутиться якась моделька, яка оці всі речі генерує. Тому, ну, я би казав два рази подумати, перш ніж користуватися цими продуктами. Звісно, можливо, у вас є якісь конкретні потреби, конкретні випадки, де ви хочете застосувати і бачити, як ці продукти можуть застосуватися. Прошу дуже, тестуйте, експериментуйте, але з іншого боку, є інші відкриті альтернативи, які теж можуть генерувати не гірший варіант. Одна з таких відкритих топових опенсорсних моделей для генерації зображень — це є Flux. Вона була анонсована десь місяць тому назад компанією Black Forest Labs, і вона зараз є топовою моделлю по генерації зображень, яка є в open source. Мені здається, що вона навіть в деяких випадках прирівнюється до Midjourney комерційної моделі, і, можливо, навіть в якихось моментах краще, ніж Midjourney може генерувати зображення. Звісно, цю модель можна підняти в себе на локальному комп'ютері, використовуючи різні інтерфейси, такі як ComfyUI або Fooocus, але для цього потрібно неабиякі потужності мати на комп'ютері. Або ж можна цю модель брати в оренду, якщо вже хтось її підняв, далі вже на цьому сервісі можна її використовувати і платити невеличкі гроші за оренду цієї моделі. І, зокрема, ось така компанія, як Replicate, вони в себе цю модель підняли, в них на сайті там теж багато інших моделей є піднято. І от якщо подивитися, Flux в них коштує 0,003 центи за генерацію одного зображення, використовуючи модель Schnell. Ну, якщо модель використовувати Dev, то це 0,03 центри. Інший альтернативний сервіс, який називається Fal AI, він теж в себе цю модель підняв. Ну і там теж є багато інших моделей, які можна користуватися. Ціни сумісні 0,03 центи і трошки дешевше за Dev модель. Генерація зображень, використовуючи Flux, нічим не відрізняється від генерації Midjourney. Ми просто заходимо в інтерфейс, теж є поле для промпту, є ряд параметрів, які можна конфігурувати, і є можливість генерувати зображення. Я ось тут вказав ось такий от промпт, поки воно генерується. Я параметри ніякі не змінюю, і ось такий ось у нас виходить бариста з логотипчиком «Кавовий простір».
Ось можна відкрити це зображення на повний екран, можна його заапскелити, якщо потрібно. Ось такі от якісні зображення нам генерує Flux. Ось тут в мене згенеровані є кілька зображень. Так само, де я є тим баристою, який працює в кав'ярні. Ось таке зображення, ось таке зображення, ось таке зображення, трошки таке мультяшне вийшло. Ось інше зображення, таке серйозне, як я роблю каву. Ось такі я стою в повний ріст з логотипом «Кавовий простір». І навіть я пробував генерувати зображення з існуючим вже продуктом, кавою, просто поставити її на полицю, на барну стійку. Ось так виглядає продукт кава в пачці, згенерована за допомогою Flux. Ці речі, які я показував, де є я на зображенні, чи є кава в пачці, це є окремо були натреновані моделі на основі Flux. Flux дозволяє таку можливість тренити власні моделі на основі вас чи вашого продукту. Тому це відкриває дуже-дуже багато різних можливостей для генерації, власне, персоналізованого контенту, який далі ще можна буде використовувати в соціальних мережах. Тепер берете ці всі інструменти і починаєте генерувати контент. Як на мене, це прям дуже-дуже круто. Ці інструменти можна як комбінувати, так запускати незалежно один від других. Можна генерити контент на основі вже існуючого бренду, логотипів, вашої айдентики, або можна створювати такі речі з нуля. Далі можна рухатись взагалі на інший рівень, додавати звуки, анімацію, відео і таким чином ще покращувати ваш контент. Насправді обмежень ніяких немає. І для цього не потрібно мати якусь величезну команду чи вміти програмувати. Є інструменти, в них дуже простий і хороший користувацький інтерфейс, і дуже швидко і просто можна розробити ось такий контент. Але в тому всьому пам'ятайте дві речі, що справжній ШІ згенерований контент, він має обмеження. Незалежно від того, чи використовувати безкоштовні сервіси, чи комерційні сервіси, які б вони круті не були, все рівно ви не згенеруєте контент якісний з одного промпту. Для цього потрібне планування і для цього потрібна купа спроб для того, щоб згенерувати той контент, який ви очікуєте. І друга річ, що той контент, який ви згенерували, він все рівно потребуватиме якоїсь подальшої обробки, перш ніж ви будете його публікувати в соцмережі. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте нашим спонсором на Ютубі та доєднуйтесь до нашої спільноти Telegram. Я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте ЗСУ.